Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні сімнадцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року розпочинаємо чергову нашу комісію. Е, Кворум маємо. Е, Надаю слово Олександру Миколайовичу.
Е, Вноситься вісім проєктів рішень стосовно питань регулювання земельних відносин. Перше – це заява Троценка Юрія Миколайовича про приватизацію земельної ділянки. Проектом рішення передбачається відмовити у приватизації земельної ділянки у зв'язку з тим, що зазначена земельна ділянка була вже передана колишньому власнику цього будинку, який він придбав.
Тобто йому потрібно через суд, через рішення суду.
Оформити через рішення суду. Да.
Будуть запитання? Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Прийнято. Далі.
Наступний проект рішення. Мельник Олександр Васильович подав заяву про затвердження технічної документації про затвердження її на земельні ділянки загальною площею шістдесят одну сотку. Зазначені земельні ділянки передані покійній людині, а він не є її спадкоємцем. У зв'язку з цим пропонується відмовити йому у затвердженні технічної документації. Мельник Олександр Васильович є спадкоємцем після смерті матері Мельник Ольги Павлівни, а земельна ділянка була передана йому батькові, племяннику Павлу Якимовичу.
Вони прямі у нас е, не, не прямі наслідки, виходить.
Так, теж через суд треба дивитися.
Будуть запитання? Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Прийнято.
Наступний проект рішення. Заява від Головащенко Марії Карпівни. Вона просить внести зміни в рішення стосовно приватизації земельної ділянки у зв'язку з тим, що там вказано помилково її дівоче прізвище. На час приватизації вона вже була Головащенко по свідоцтву про одруження, але в рішенні було записано, що вона є Солоненко. Свідоцтво про одруження видано у дев'яносто сьомому году. Є пропозиція внести відповідні зміни в попереднє рішення про приватизацію земельної ділянки.
Будуть запитання? Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Прийнято.
Наступний проект рішення. Заява від Гуренка Миколи Івановича про приватизацію земельної ділянки під власним житловим будинком. Розроблена відповідна технічна документація. Є пропозиція затвердити документацію та передати безоплатну приватну власність земельну ділянку дев'ять соток під його власним житловим будинком.
Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Прийнято. Далі.
Наступний проект рішення розгляд клопотання Саблук Лесі Анатоліївни про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою на земельну ділянку п'ять соток з метою передання її в оренду для сінокосіння і випасання худоби. Проектом рішення передбачається надання дозволу.
Прошу голосувати. Хто за?
Проти? Утримався? Прийнято.
Наступний проект рішення – розгляд заяви Курганова Сергія Володимировича про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки чотири сотки з метою передачі її в приватну власність під власним садовим будинком. Є відповідні документи, що це його ж, е, садовий будинок. Проектом рішення передбачається дати відповідний дозвіл на розробку технічної документації.
Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Прийнято. Далі.
Наступний проект рішення – розгляд клопотання Коваленка Сергія Васильовича про затвердження проекту землеустрою на земельну ділянку та надання зазначеної земельної ділянки в оренду сроком на п'ять років для ведення індивідуального городництва. Є пропозиція затвердити, зареєструвати право комунальної власності та передати в оренду зазначену земельну ділянку, яка знаходиться в межах села Петрик.
Є запитання? Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Прийнято.
Аналогічний проект рішення розгляд клопотання Колєсника Сергія Анатолійовича про затвердження проекту землеустрою щодо земельної ділянки шістдесят соток та надання її в оренду сроком на сім років в межах, за межами села Ко-, е, Соколівка. Є пропозиція затвердити проект та надати земельну ділянку в оренду для ведення індивідуального городництва.
Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Прийнято. Все.
Всі питання земельних вирішені.
Е, ще є запитання у нас е, Микола Борисович, архітектор наш. Прошу.
Е, До Літинської селищної ради звернувся з клопотанням Король Максим Олексійович з клопотанням про надання дозволу на розроблення містобудівної документації, а саме детальний план території для будівництва і обслуговування багатоквартирного житлового будинку в межах селища Літин, вулиця Стельмаха, двадцять п'ять. Проектом рішення передбачаються такі пункти. Перше. Надати дозвіл на розроблення детального плану території земельної ділянки з кадастровим номером нуль п'ять двадцять два чотириста п'ятдесят п'ять сто двадцять нуль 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 три двадцять один сорок дев'ять загальною площею